Трагічні наслідки і ядерні бубенчики. Російський диктатор Путін тут вийшов і довше, ніж Брежнєв і всі разом, дві з половиною майже, ну там дві години десять хвилин говорив перед федеральним собранням, але двадцять шість хвилин з цього потряхував всім, що в нього залишилось перед ворожим злісним Заходом. На Заході вже відповіли, тільки сунься. Будемо відповідати. Про це і не тільки, а також про збиті російські літаки говоримо просто зараз. Ірина Узлова, моє ім'я, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Ну, значить, не то, щоб ми здивувалися, звісно, чекали чогось іншого. Знову шантаж, знову погрози, знову маніпуляції. Коротко послухаємо бункерного і прокоментуємо, що за цими меседжами бачите ви.
И вот без всякого смущения заявляют, что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то. <clears throat> А при этом сами выбирают цели для нанесения ударов по нашей территории, выбирают наиболее эффективные, как они думают, средства поражения. Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы помним судьбу, судьбу тех, кто направлял когда-то свои контингенты на территорию нашей страны. <clears throat> Но теперь последствия для возможных интервентов будут гораздо более трагичными. Что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли?
Путін обманює націю, нація живе під залізним кулаком і репресіями в стилі Сталіна, армія перебуває в катастрофічному стані, економіка руйнується, довіра до країни повністю зруйнована, зусилля зруйнувати Україну провалилися. Це кажу, Олександре, наші глядачі, не я, це говорить Петер Стано, зовнішньополітичний речник Єврокомісії. А Тоні Радакін, начальник штабу оборони сил військових Великобританії, каже, що Путін розуміє, що якщо він тільки почне конфлікт з НАТО, то він програє і програє швидко. І насправді він його не хоче. То хоче чи ні, для чого ці погрози і кому вони адресовані? І ось ця вже така рішуча, принаймні на словах, реакція західного світу, перед яким він потрусив своїми останніми потугами. Про що нам говорить?
Ну, по-перше, зрозуміло, що нічого нового. Ця манера, значить, спілкування така. Він дещо запинався, щось він там шукав слова, текст десь забував, може хворіє.
Кашляв.
Ну, от, ну, це, звичайно, про його хвороби там і, і стан це до Солов'я професора, я не настільки, значить, в анамнезі його знайомий Путіна, але, очевидно, візуально видно, що проблеми якісь вони присутні. І він виглядає, ну, дуже часто там німці, особливо німецькі аналітики чи інші, люблять казати про те, що от він виглядає там впевнено, переконано, нічого не боїться. Я би так і не сказав. Я би настільки, тобто у нього, от знову ж таки, він на всіх попередніх таких зборах і посланнях, він завжди піднімав планку і думав, що лідерство за ним. Тобто він піднімав планку ядерної ескалації, він піднімав планку загалом ескалації, знову ж таки, средства поражения у нас є, і тому подібне, і тому подібне, і ми будемо щелкать, значить, патріоти, спочатку хаймарси, как орешки, потім патріоти, і це все ми це всю туфту цю чули, те, що, те, про що говорилося. А зараз що сталося? Зараз Захід, тут Макрон і загалом деякі західні країни відповіли на ескалацію Росії, сказали, так ми теж готові тоді до підняття планки і до своєрідної ескалації зі свого боку. Абсолютно правильно. І що? Ну і от він е, ніби виправдовується. Ну там от хочуть щось проти Росії, ну в нас же теж є і так далі. Ну так все. Ти вже все розказав, що у вас є. Все, ну тобто все, ліміт вичерпано, що далі? Ну що далі? А, далі, окей, далі що пропонує а, Путін? Що, світову війну в прямому сенсі, я, обмін ядерними ударами, ну от що далі? Вже ж все було а, висловлено, і Захід відповідає. І я думаю, що його розрахунок, тут помітно було, що він не говорить про ядерні випробування, так? От він так менше цього.
Угу.
А раніше він говорив про те, що ми ядерні випробування будемо проводити, тоді вони з угод вийшли і так далі, і так далі. Постійно піднімав планку. Ну, а далі що? Захід не прогнувся. Ну, і які, які в подальшому інструменти а, тиску? Він загнав себе в таку стратегічну пастку своїм, а, очевидно, надзвичайно помилковим рішенням розпочати повномасштабне вторгнення в Україну, що зараз а, фактично така ситуація без виходів складається. І тому він виглядає не настільки, скажімо, сам переконливо і впевненим, як він там навіть от подивитися на його жести, міміку, які були в попередніх посланнях. А зараз ніби не той Путін. Ну, ніби це абсолютно інша людина, насправді. Це перший момент. Другий момент. Тобто він не може і не знає, чим відповісти на ескалацію. Друге, суперечності в тому, що, як він пояснює ситуацію. З одного боку, Європа ніхто і ніщо, тобто взагалі на Європу не треба зважати, вони там, в принципі, не мають жодного значення. З іншого боку, Він каже про те, що от інтервенти, європейці там і так далі, і так далі, говорять про введення військ. І що цікаво, він каже, зверніть увагу, він каже, інтервенти на території Росії. Що відбувалося з тими, хто вводив війська на територію Росії? Так, про інтервенцію в лапках ніхто не говорив. Мова йде про військовий контингент е- в Україні. Звідки він взяв про території Росії? Ні, ну я розумію, що вони називають окуповані території своїми. Ну мало що вони називають. Так а ніхто ж не піднімає питання, звідки він? Може, він уже боїться того, що е, як е, фактично після більшовицького перевороту і в часи громадянської війни в Росії Антанта висаджувалась во Владивостокі? Так може це? Тільки тепер не Антанта висадиться, тепер є інші кандидати, тепер це Китай буде. Тепер висадиться, висадиться Китай. Хайшенвей, так, здається, по китайський Владивосток, який на мапах позначається. Ну так от, так які інтервенти? Знову ж таки, страх розпаду Росії, він очевидний.
Я не знаю.
Так хто до цього страху довів? Хто довів Росію, хто довів Росію до стану розпаду, до її критичного стану?
А хто б їх чіпав, Олександр? Та. Ніхто. Він, Путін.
Один з найгірших правителів російської історії.
Та.
Це я кажу без всяких, це я кажу без всяких там, а, тому що я е, вивчав історію.
Перебільш.
Не професійно, але на такому рівні і спілкуюся з істориками.
Це помітно.
Ну він же ж теж історією цікавиться, він же ж засів за книжки, там читає щось.
Путін теж вивчав, але свою.
Правда, пропускає деякі глави, які потрібно читати.
Але в нього своя. Да-да-да, він якраз і не пам'ятає. Ну, от Монголія йому нагадувала, наприклад, що він теж сходив і подивився, да, але вони мирний народ і не, не будуть, не будуть інтервентами, як Путін. Я...
До речі, я там один момент скажу, перепрошую, дуже важливий про історію.
Про, прошу, прошу.
Я ж згадав Карлсона, він же ж його прогружав цими історичними, значить, аналогіями. Ну що, я маю сказати, що з'явилась інформація про те, що Карлсон там давав інтерв'ю і сказав, що в Україні нацистів немає. От як би не подіяла ця промивка мізків, не піддався він на ось те, що... Е, ну, е, мені взагалі шкода людей, які, наприклад, того ж Макрона, який понад три години сидів, із цих трьох годин, із цих трьох з половиною годин він слухав екскурс, починаючи з Київської Русі, а ще з часів племен, значить, на цих землях, а потім Київська Русь, а потім, і потім тридцять хвилин у них було на розмову по суті питання. Ну, це ж відомі факти. Це напередодні повномасштабного вторгнення. Ну, мені шкода цих людей, які слухають історичні описи цього історика, насправді. Але це ж знову ж таки, чому постійно, чому постійний пошук іде історичних паралелей? На чому базується зараз російський концепт державності?
який пропагує Путін. Він базується на двох речах. Історичні паралелі, мнимое величие, значить, що з Росії хтось несправедливо щось вчинив, що якась там хочуть розпаду Росії і так далі, і споконвіків так було. Причому історичні паралелі і витягування з історичних ретроспектив тільки сторінки хороші. І неважливо, що можна об'єднати в один концепт ікону святого Ніколая Второго і портрет Сталіна, і це все вписується на одних маніфестаціях, на одних мітингах. Дивним чином ще хтось Леніна туди всуне. І ось це все разом вписується, так, а, об'єднується в один концепт, якщо це щось хороше. Якщо погане, воно абсолютно відкидається. Це перше, на чому тримається. І друге, це погрози всьому світу. І в зв'язку, і по зв'язку з погрозами неоімперськість, яка передбачає територіальну експансію і завоювання, як каже Путін. Це абсолютно в довгостроковій перспективі нежиттєздатний концепт. Тому що, наприклад, в Британії теж поважають і шанують історію, але вони не закривають очі на різні сторінки, які були в цій історії. І вони дивляться в майбутнє, цінуючи традицію свою консервативну, яка в них є, оцінюючи все, що було, і, і це країна з великою традицією, там по тому ж законодавству і праву, судовій системі, але при цьому вони вміють дивитися вперед. І вони дивляться вперед, розуміючи, що, вочевидь, вони ж не прагнуть відновити Британську імперію, вони ж не кажуть про те, що вони зараз знов Індію будуть контролювати чи інші території. Ні. А Путін хоче. От цьому велика різниця.
Олександре, а ще дуже прикметно, як Путін обернув проти себе все. Да? Ну, то, що НАТО не нравиться, не нравиться, розширяється Макрон, якого ви згадали. Макрон, який приїздив, який до кінця набирав його і хотів з ним говорити, пам'ятав його номер телефону, хай мобільного чи ні, в того, напевно, немає. Макрон, який вислуховував ось ці історичні псевдореалії. Саме Макрон світ просто сколихнув своєю заявою резонансною, яку ми обговорювали. Саме Макрону сьогодні Путін відповідав, але вже не на, не на телефонний дзвінок Олександра, а на рішучість Макрона і низки західних країн. Вже ми бачимо заяви від Естонії, Литви, Великої Британії, Норвегії, які кажуть, так, зараз цього опціоналу ще немає як конкретного рішення відправки військ НАТО чи відправки наших військ. Ми зосередимося на боєприпасах, кажуть представники цих чотирьох згаданих мною країн. Але між тим говорять, що зробимо ми все можливе, аби не дати Путіну ніколи перемогти і піти далі. Ось так, ось так його ес ве о пішла по плану.
Ну, а звичайно, тому що, як інакше, всі є розуміння в Європі зараз присутнє розуміння того, що не можна дати фактично... Ну, тобто, в Європі яке присутнє розуміння, що українська держава має бути. І українська державність – це для європейської безпеки надзвичайно важливий компонент. Тобто змінилося ставлення. Якщо ми всі розуміємо прекрасно, що ще, наприклад, а, десь там кілька років тому хтось розглядав в Європі, що, можливо, Росія має впливати на Україну і Україна має бути зоною впливу Росії. Тобто таке було, в принципі, і такий підхід поділяли і не заперечували деякі європейські політики. То зараз абсолютно очевидно, що за таких умов, якщо а, Україна буде в сфері інтересів а, Росії, і Україна фактично буде або окупована Росією, або тут буде маріонетковий а, проросійський режим, це означає, що? Це означає, що а, Україна стане великою військовою базою Росії і тараном проти, і загрозою для Європи. Ну, наприклад, розмістили ядерну зброю і іскандери в Білорусі, а хто сказав, що якби Україні, в Україні був свій Лукашенко, ну, умовний, або був якийсь інший тут гауляйтер, у нас би не розмістили якусь російську ядерну зброю так само.
Угу.
Що іскандери стояли би так само. Ну, наприклад, на Румунію скеровані, наприклад, або інша зброя, що були би тут центри спостереження за НАТО, що тут би велась доволі таки потужна робота, що звідси, можливо, із української території готувалась би подальша а, агресія проти країн НАТО, проти тієї ж Молдови, Румунії далі, і далі, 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 пішло, пішло, пішло. Тобто це ж абсолютно очевидні речі. І у них з'явилося це розуміння. Вони побачили а, природу путінського режиму і природу ось цього звіра, який прагне все руйнувати. Тому а, зробили висновки, що просто домовитися, ну це ні. І тому Україна фактично довела своєю боротьбою український народ, українська влада, президент України, який долучається до кампанії потужної по збору зброї, про тому, щоб підтримувати Україну в фокусі міжнародної уваги і так далі. І це призвело до того, що європейці трансформують своє бачення, свою позицію. З питань, зокрема, ну, подальшої підтримки України і того, що Україні не можна дати програти. Ось це дуже важливий аспект. І для нас, звичайно, важливо, щоб це з усвідомлень і трансформації, про які я кажу, розуміння, обговорення переходило до реальних справ. Тому що усвідомлення найкраще буде зрозумілим, коли це буде додаткові снаряди, міни, далекобійні ракети і все, що нам потрібно для того, щоб зараз як мінімум тримати фронт і наносити ворогові максимальні втрати, а потім мати змогу фактично знищувати весь цей бойовий потенціал російських військ в Україні і за результатом звільняти нашу територію.
І так мені видається, Олександре, що дійсно цей маразматичний бункерний диктатор просто уже всім ось тут. І оця рішучість, вона вже не на словах, а на діях. Ми вчора говорили, що і гроші на знайдені Петером Павлом, президентом Чехії, боєприпаси відшуковуються, і що рішучість є і в словах, і діях, і вже ніхто його нікуди не пустить. Ставимо над ним майже такий а, вер- вердикт, що дамоклів меч наближається до нього з кожним днем все дедалі ближче.
Так, ну тобто о, він, знову ж таки, він загнав Росію в серйозну стратегічну пастку. В будь-якому випадку. Чи то, тобто, що він зробив? Він зробив все, аби розірвати зв'язки з Європою. Тобто ми маємо розуміти, що Росія, особливо там після розпаду Радянського Союзу, вона тяжіла до встановлення зв'язків з Заходом. Ну, це, зрештою, було помітно по транспортуванню газу, по інвестиціях. Слухайте, підняти просто статистику європейських інвестицій в Росію, скільки там було компаній, які, до речі, ще не всі, на жаль, вийшли після повномасштабного вторгнення, а варто було би це зробити і закрити свої офіси там. Так от, ну, це ж було зрозуміло. А, зараз він фактично зробив все, щоб Захід ізолював Росію, зокрема економічно, політично і так далі, і витискає Росію в абсолютно неприроднє середовище, тому що ця держава хоч і лежить частково в Азії, але так звані еліти російські, вони не готові до трансформації і повороту на схід. І вся ось ця, весь оцей концепт, все ось це, те, що пропонує Путін, воно не витримує жодної критики, тому що в результаті воно чуже. От воно, вони не можуть це об'єднати. Він зробив поворот до Китаю. Китай буде мати і використовувати у власних інтересах максимально все, витягувати сировину, а потім попросить Владивосток, попросить землі Далекого Сходу, Хабаровський край, родючі ґрунти, там, багаті на корисні копалини, добрива і так далі. Все. Тут проблема, з одного боку, ізоляція Заходу, а ніхто з ним уже не буде говорити і не хоче. І другий момент, ну всі, мабуть, чекають уже наступника його, хто буде, можливо, хоча б трошечки притомніший, тобто не, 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 ну, тобто, і, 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 і Схід так само, ну, Китай не став для нього рятівним колом, зрештою.
Ні-ні.
Ну, от і все. І це, тому я кажу про стратегічні помилки. Тому я кажу про те, що багато чого допущено. І під цим концептом, про що, що проти Росії почали війну, давайте сплотімося і так далі. Ну так у мене погані новини для них, що це Росія почала війну, за наслідками якої Ну, доведеться зовсім не солодко.
До речі, цікавий момент, Олександре, звернув увагу на те, що Китай фактично аніяким жодним чином не згадав російський диктатор прямо з назвою Китай сьогодні. Віктор Шлінчак, наш добрий знайомий, керівник правління Інституту світової політики, ну, каже, щось там про БРІКС говорив, щось там ось це все махав кулачками. <laughs> Каже Шлінчак, що хіба ще треба було зняти туфлю, а так бити по столу, що всі точно почули ядерний шантаж. Ну, так насмішив нас трохи. А про Китай, каже, щось ні. І це свідчить про те, що Путін усвідомив, напевно, або а, просто якось а, штангує, що Китай йому аж ніякий не стратегічний союзник, як він думав, і сам він теж тому винен, тому що я згадувала, як двадцятого березня минулого року Сі поїхав раніше з, з Російської Федерації, а через три дні Путін сказав, що розміщає тактичну ядерну зброю, хоча Китай неодноразово казав, що ядерний шантаж не на часі в двадцять першому столітті.
Ну, абсолютно, ще й публікація Financial Times про те, що Росія розміщує сховища з ядерними ракетами «Іскандери» на кордоні з Китаєм, там з Казахстаном, теж із Монголією.
Угу.
Ну, звичайно, і взагалі, от я би хотів порівняти, от, щоб постукати туфлею, у Путіна так не вийде, не вийде. Он больно скучний в этом плані. От, тобто він, він дуже, він якийсь, а, тобто все ж таки, от, поди, от подивитися відеозапис виступу цього Хрущова, так я скажу, що там енергія аж розпирає, там такий, там такий посил, і там же ж акціонізм, тобто він це свідомо, тобто воно ж запам'яталося назавжди. Тобто воно війшло ефектно. У Путіна, з Путіна би тут сміялись, того теж сміялися і заслужено, але порив, який був цей, а, такий енергії, тут цього немає. Він не, він не видає ось цю а, енергію, тобто він, а, в нього, а, а чому так? Тому що він вичерпує сенси. Він не знає, а чим же ще, а, а що б таке витягнути, щоб його так подати, ним так вдарити і, ну, скажімо так, щоб це зайшло і на власну аудиторію, і на Заході дивились, і хтось там, наприклад, захоплювався. Да, казав би там якісь симпатики Путіна, Росії сказали би, дивіться, так який у них лідер, який він молодець, як він виступив і так далі. У нього немає цього. Він навіть, він навіть порівняно з Хрущовим абсолютно не дотягує.
І взагалі ні до, ні до чого він уже не дотягує, хіба отуди до землі його вже притягує. Олександре, вже дякую за цей детальний суперрозбір по різних акцентах і міжнародних, і внутрішніх. Ну, Путін ще ось цю свою промову на дві години, значить, говорить і в ній, окрім того, що трусить бубенчиками, каже, що в Російській Федерації, виявляється, зростає воєнна міць. Це раптом, якщо хтось не помітив, і це він робить на фоні втрати тридцяти трьох відсотків Чорноморського флоту внаслідок успішних дій наших збройних сил і розвідки.
дев'яносто відсотків танків на українському фронті, якщо не більше, і більше чотирьохсот тисяч особового складу російських окупантів, воєнна мощь растет. А сьогодні ще й мінус три Су тридцять чотири. Просто за якихось півтори години звітував про це Олещук і підтвердив те, що ми завжди говоримо, що життя нічому окупантів не вчить. А де ж мощь, якщо вже й авіація йде по напрямку крейсеру «Москва»?
Ну, а, є такий, я, значить, натрапив в Ютубі, був на таку а, пародію. Я не знаю, хто її робить, але там пародії на Путіна є, на Шойгу. І, значить, Шойгу стоїть, і оце суть цієї пародії. Він стоїть, перед ним стіл, і журналісти знімають, і Шойгу каже, ну, цей от е, уявний, значить, представляю вам новый серьезный вид вооружения новаторский, значит, тайна спецоперация, тайна специальной военной операции. Ну, і всі ж так, ну, а де ж? Ну, і він піднімає ось це полотно зі столу і каже, а, і стоїть і каже, невидимый дрон. Невидимый дрон. Піднімає полотно зі столу, а там стіл голий. А він, солдат, бери дрон. Солдат підходить, не знає, що йому робити, тому що ж, ну, що ж, стіл пустий. Він, бери, отак подходи, бери і неси дрон. А журналісти ж питають, а де ж це секретне оружие? Так оно ж невидимое. Ну так і тут. Так і тут абсолютно стіл голий виходить, да? Але ж на ньому є секретний дрон. Це, а, це ви не бачите. Це ж ви не усвідомили і не побачили, ну воно ж є. Це ви не розумієте і не підтверджуєте, що а, ця зброя є, чи що вона знищується в великих масштабах, але ж насправді вона є. Так і тут. Ось це абсолютно все пояснює. Вдавано треба демонструвати імідж величия, треба ось ці, значить, потьомкінці деревні, там це все, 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 все абсолютно перебільшувати власні можливості. Ну, це ще є елемент психологічного тиску, впливу. Тим більше на Заході ж багато хто рефлексує на це, і вони оцінюють ці заяви там дещо так з пересторогою, коли вони оцінюють, що Росія там збільшує видатки там і так далі, і так далі, що це збільшує загрози. Но я повторюю, збільшити видатки ще не означає і не дорівнює обов'язково збільшення виробництва і темпів виробництва. Не завжди. Ми не, не недооцінюємо, але тут і не варто переоцінювати це точно.
Однозначно, в них як отой хаврашок, ніби він є, ніби нема, ніби є моща, ніби нема. Ну, мультик знімуть, Олександре, та й покажуть. Замість он, на Путіна в кінотеатрі, правда, ніхто не прийшов, а так якось случилось, хоч рекламували. Ну, може, на мультика прийдуть, там, на Чебурашку ж ходили, прости мене, Господи. Дякую дуже, Олександре, за цей прекрасний фаховий розбір. Дякую, що знаходите час і навіть ось ці заяви е, божевільного е, сина, не буду казати, якого, як казав Байден, бо Ютуб то запікає, чутливий занадто, ми обговорили. Спасибі вам, побачимося вже завтра. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, була з ним традиційно я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що обираєте, довіряєте. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнка. Дуже просто знайти його в описі під цим відео. Нас там майже сто тисяч. Дякую вам за активність. А також на YouTube Західнет у нас майже мільйон. І на YouTube двадцять четвертого, де ви теж можете переглядати наші розмови та фрагменти з них. Нас там майже шість з половиною мільйонів. Раді кожному з вас. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, не вірте Путіну. Переможемо.